тепер якраз час показати цю абетку, картинку, намальовану рукою правою. Дивимося, і тепер я буду давати пояснення. Як бачите, А, Б, В, Г, Г, Д, Е, І, Й, Ж, З, И, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х. Там звертаю увагу тепер на деякі літери. Й. Й з подвійними крапочками лишається з подвійними крапочками. Ми її нікуди, нікуди не викидаємо. Ж, як ви бачите, це Z і крапка згори. Е, далі ви бачите, там діакритики практично немає. Е, діакритика ще з'являється на літері Х, це е, H, тобто Г з крапочкою на горі. Це Ч, це С з крапочкою на горі, Ш, це С з крапочкою на горі, Щ, це дві крапочки, одна згори, одна знизу, ну виглядає прямо як долар. Літеру Є ми теж не викидаємо нікуди на смітник, вона лишається літерою Є. Ю, вона, власне, умляут, там дві крапочки, як у німецькій мові. Чим я керувався, можу пояснити. Я – це дві літери, звук Я ну, пишеться двома літерами, це єдиний. І В в кінці слова – це У наше, сказав, прийшов, там W. Ну, що їй пропадати. Літеру Q взагалі не використано. М'який знак в будь-якому випадку пишеться як крапочка під літерою. І все. Там ніяких складнощів немає. Тут точиться дискусія стосовно апострофа, справедливо в чаті. І там якраз є критика на ту абетку. Я до вас пишу саме та-та там. Та. Друга проблема латинки Прудеуса. Він пропонує позначати м'якші і м'якість і роз'єднаність апострофом. На максимально недолуга пропозиція апостроф рве слова, в жодній мові не використовується для пом'якшення. І апостроф ми викидаємо. От я сьогодні просто тестував цю латинку, апостроф він не має потреби. Скажімо, слово «б'є», якщо ви пишете латинкою, от моїм варіантом, та ні, Влад, можна лишити їх, щоб люди вивчали. Б'є, то ви пишете «б», апостроф і літеру «є». І виходить «б», «п», таке щось. І якщо ви хочете відбити, то можна поставити «йот». Б'є через «й», б'є. Або, або апостроф, він поміж двома літерами виглядає як, ну, трошки некрасиво. І він реально розбиває слова, тому що це специфічний знак. Тому ми апострофа позбудемося. Ну, за бажання він все одно буде на розкладці комп'ютерній, в телефоні. Захочете, можете його використовувати. І X літера, яку між між, між іншим, Азербайджан використовує як літеру Х, у них свій варіант там латинки, який не повністю тотожний турецькому, то вони використовують X як літеру Х. А тут пропозиція лишити його для іншомовних запозичених слів, там X-фактор там написано як приклад, так само як літера Q. Ну, немає куди її припхати у нас до якогось звуку, вона просто зайва і, власне, абетка наша крапкова, вона виходить стрункіша, крапочки багато кого лякають, але я думаю, що крапочки краще за гачки всякі, там комочки, які приліплюються. Ви спробуйте, я там кинув лінк на, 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 на цей веб-конвертор, і спробуйте написати кирилицею, і, власне, ви зрозумієте, що це не найгірший варіант. Ну, от ща, кого там засмучує, це S з двома крапками згори і знизу, можна дві літери писати, Ш і Ч, Щ. Виходить, як варіант, в принципі, тут будь-який варіант застосовувати, головне, щоб ви могли правильно прочитати. Ще раз, в чому ідея, щоб перейти на латинку, так, це відірватися від, від цього цивілізаційного простору, який називається Московія, від русского міра. Це раз. Я пропоную впроваджувати в обіг паралельно і цю латинку. І я буду їх впроваджувати, між іншим, директивно, ми будемо титрувати програми цією латинкою. І всі назви будуть переведені на латинку. Пізніше, може, навіть стрічка новин, ну це вже за бажання редакторів, оскільки можна, щоб в обігу було дві абетки, і кирилична, і латинка. І так от поступово, без напруги, так само, як перейшли на григоріанський календар в християнстві нашому прекрасному, православному, так само можна поступово переповзти на латинку, і крапкова вона просто красива і струнка. Я на себе на Фейсбуці сьогодні поставив вірш «Заповіт Шевченка», який написаний цією крапковою латинкою, там хіба що ще фігурує апостроф. Но апострофа не буде. Він зайвий, просто можна його віднести на пантеон історії. Я до вас пишу саме повноцінною українською латинкою за стандартом Д С Т У, який статус мають національні стандарти України. Та немає такої української латинки Д С Т У. Немає. Ви пишете, от, ви пишете, от, власне, як і е, ви пишете як слов'я, словенці. Тобто у них Джей, вона виконує в кінці слова там е, позначку м'якого знаку, як в румунській в кінці слова і, вона теж означає м'який знак, а ми пом'якшення я запропонував зробити крапочкою знизу. Е, Щоб перейти на латинку, Альфред Нобель, треба граматику якоїсь країни взяти, і може у двох чи трьох, не трьох і п'яти років, щоб перейти на неї, будучи до уваги суперечки. Та які суперечки? Тут, слухайте, Ататюрк в Туреччині впровадив латинку за два тижні директивно, і вони без проблем перейшли з арабської в'язі. І тут йдеться не про якесь примусове там насилля над людьми. Ще раз повторюю, у вас в комп'ютері є розкладка, та? От я беру комп'ютер, розкладка. Розкладка лишається та сама, ви натискаєте ті самі літери. Просто під кожну літеру буде вибиватися вже стандартизована клавіатурою латинка. Ну, там пом'якшення будуть робитися, очевидно, через там використання додаткової клавіші, одночасне натискання, але це не дуже складно. Чого ми уникаємо? Постійного переключення двох клавіатур, тому що ця українська латинка може так само нести в собі базову всю англійську, і вам не треба буде переключати клавіатуру там з української на англійську. І плюс до всього я зробив опитування ж в Телеграмі прекрасне, тепер його можна вивести на екран. І результати, <clears throat> ясно, що це не репрезентативно, українська крапкова латинка, анонімне опитування, бачимо прекрасно, тридцять п'ять відсотків. Це твій голос показаний, так? Ну там і мій є. А де твій? Я не, я не знаю, де твій. А, можна провадити паралельно з кирилицею, та? Ну окей, це Влад Граб проголосував. І що цікаво, цей варіант двадцять сім відсотків та годиться. Всього дев'ятсот вісімдесят вісім голосів, це немало насправді. Прекрасно, тридцять п'ять відсотків, якщо скласти годиться, можна впровадити паралельно з кирилицею. То бачите, виходить така вагома, вагома вже цифра. <clears throat> Це вже виходить п'ятдесят плюс тринадцять, шістдесят три відсотки. Так? шістдесят, ні, шістдесят два відсотки. Якщо бути точним. шістдесят два відсотки за. Не годиться дев'ять відсотків, треба думати ще сто років. Це от людям потрібно вісім відсотків, так, така кількість. Винятково закрилися лише шістнадцять і мають свій варіант, а це завжди у нас є, що хтось має свій варіант. Це так не працює. Ви пропонуйте на стіл, кладіть готові варіанти, як, як з цим жити. Тому що в українській мові насправді дуже важливо це врахування шиплячі, тобто це от ща, ша, че, ча, дзвінки, дз, ніхто не скасовував, але це буде дві літери, очевидно, Д і З, які ми зараз пишемо. Ну і пом'якшення – це от головний біль точно номер один, апостроф ми вже відкинули, пом'якшення, крапочка знизу, все, рішення є. Пробуйте написати сільпо крапочкою знизу під літерою Л і все. Або літера Х, це над H виглядає, воно дуже природньо, красиво. Спробуйте, я от адресу конвертора вже поставив в чат.
Це просто сьогодні просвітницький етер. Далі я буду все одно наполягати на цій темі. Сам директивно будемо наш проєкт, принаймні скрипін точно переводити на латинку. Будемо титруватися, і назви програм всі будуть написані, заставочки попереробляємо, будуть з латинкою, яку ви бачите. І отам от на Радіо Рома буде вже написано латинкою наступний раз. Так що так воно працює, коли ми впроваджуємо щось нове, щось ініціюємо. Не боїмося брати на себе відповідальність. Тут приклад в мене дуже простий. Я чат одночасно читаю, не зважайте, тому підвисаю. Тут прямо ніякої такої латинки. Латинка має складатись тільки з нормальних англійських букв, без всяких крапочок. А ті букви, що складаються з двох, нехай так і складаються. Щоб наша клава англійська ніяк не, не ясно, що ви там мали на увазі, до кінця не дописали. Подобається, робіть, що хочете, мастіть голову собі самі. Купа мов має діакритику на латинці. Це не страшно, це нормально. Але тут один нюанс є, що вас простіше читатимуть наші західні слов'янські друзі, їм не треба буде ламати голову, стояти, кліпати очима, читати кирилицею. Поїдьте в Грецію, спробуйте почитати написи грецькою, <laughs> прапор в руки, те, що називається. У них там літери Н, здається, там три види. Ксета така літера є. Ну і в принципі треба знати, от чому ми кажемо етер, тому що грецькою це етер. Так само як Афіни, які ми називаємо Атени, грецькою читається як Афіна. А демократія пишеться через І, якщо ви не знали. Демократія. А Мефодій, він Методій. Так що давайте так, ми спрощуємо життя, не ускладнюємо. Буде розкладка, обов'язково поділюся для того, щоб швидше перейти на латинку. Так, з власної ініціативи, не чекаючи на рішення уряду. Бо свого часу, коли створювали громадське, от мені, <laughs> вибачте, що я знову за нього згадую, що мені говорили люди, журналісти? А яке ви маєте право називатися громадським? Кажу, а чому ні? Ми ж громада. І так і назвалися, і так воно і пішло, як той проект, який стрибнув на хвилі Революції Гідності і виконав свою роль. Мені не соромно, я взагалі вдячний за цей досвід. Якби потім не сталося те, що сталося, я б не здобув цей досвід і не було б цього проекту. Так що не треба боятися робити крок вперед. Я протестив на багатьох людях цей, цю абетку і, скажімо так, в дев'яти з десяти варіантів, тобто відповіді всі були позитивні, лише один мав якісь певні зауваження. Але ми говоримо не про транслітерацію, ми говоримо про український стандарт латинки, яким можуть люди користуватися. Тому що, скажімо, поляки, коли вони пишуть свої прізвища в паспорт, вони не роблять транслітерацію англійською, і виходить, що там тоді тим, хто читає там в, в, в Англії, не знаю, в Америці, їм доводиться трошки, трошки рухати мізками, як читати це ес зет, це зет, Так само складно з угорською мовою, тому що їхня С – це Ш, а їхнє С і З – це С. Е, якби ви цікавилися цим, а ви будете цікавитися, тому що це тільки перший випуск програми про латинку, е, будемо роз'яснювати, будемо спілкуватися, дебатувати, але виправляти я свою абетку не буду. Вона, як на мене, досконала, як на мене. І я пропоную вам нею користуватися. Так що вперед, побігли. Польща зробила велику помилку з цими крапочками. Навіщо це повторювати? Яку Польщу? Яка крапочка в Польщі? Серії, серія А, до побачення. Ви гуляйте. Я, я ваші коменти більше не читаю. Вони мені не цікаві, тому що вони недолугі і, в принципі, не мають ніякого підґрунтя. Е, якщо вам подобається цей етер, а до Назара Задарія з «Що було» лишається аж чотирнадцять хвилин, тому я буду вже валити з етеру. Будь ласка, підписочка на канал, подвійний дзвіночок і вподобайнька вліпили. Не забувайте, що в мене кілька програм є, які виходять і на каналі Ukrainian Media Network, на які теж підписатися, поставити вподобайку, дзвіночок і насипати донейтів. Там виходить Редколегія, там виходить Скрипін опівночі, там виходить Розтин Імперії. А на каналі Скрипін виходить те саме опівночі, Радіо Рома, шістнадцять плюс, Кухня і пізній вечір. Ви так само голосували сьогодні у мене на телеграм-каналі, яка вам програма найбільше подобається. І тут несподіванки не сталося, тому що найбільше подобається Рибки Холодницького. Ні, шістнадцять плюс випередило, шістнадцять плюс чомусь. А на другому місці Рибки Холодницького. Холодницького. Радіо Рома тридцять відсотків, опівночі вісімнадцять відсотків, ну і пізній вечір дванадцять відсотків. Кухню я забув просто писати. Але я думаю, що вам теж подобається. Ми працюємо для вас, не забувайте, своєю маленькою командою, але дуже борзою.